Ми з вами живемо в цікавому світі, і зараз, як ви знаєте, Дональд Трамп намагається зробити Америку великою знову. Сьогодні ми поговоримо про те, який у нього план, які проблеми він бачить для себе основними і як він буде з цими проблемами боротися. Мене звати Дмитро, і на цьому каналі ми говоримо про економіку і намагаємося трішки заробити. А в цьому відео ми з вами розберемо, як пояснюється нова економічна політика Дональда Трампа для простого народу та, а вже ж, як це пояснюється іншим людям, так званій фінансовій і інтелектуальній еліті. Для простого народу найбільш зрозуміле пояснення дав Джей Ді Венс. Ми будемо розбирати його слова, тому що, як ви знаєте, він сам наполягає на тому, що він вийшов із простого народу. А от для фінансової еліти, для багатіїв та інтелектуалів є пояснення від іншої людини, радника Трампа по економічним питанням, пана Мірана. Матеріал цього відео в текстовому виді ви зможете знайти у мене на Патреоні. Також там ви зможете знайти додаткові матеріали, які я буду використовувати в цьому відео. І так, давайте почнемо. І почнемо ми, а вже ж, з простого пояснення від Джей Ді Венса. Він пояснює, що зараз перед Америкою стоять три великі проблеми, і тільки якщо ми їх вирішимо, ми зможемо розвиватися і стати знову великими. Перша проблема – це гігантський борг. Як ви знаєте, на початок дві тисячі двадцять п'ятого року, ну скажімо так, не на початок, на березень, на перший квартал, борг США складає тридцять п'ять цілих п'ять десятих трильйона доларів. Це складає сто двадцять відсотків В В П. Також варто зазначити, що бюджет американського міністерства оборони на рік складає вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів. При цьому підтримка і виплати по національному боргу американському складають дев'ятсот п'ятдесят два мільярда євро. Тобто ви розумієте, що виплати по боргу вони тепер вищі, ніж бюджет Міністерства оборони США. І Дональд Трамп та його кабінет, його чиновники вважають це досить великою проблемою. Ви, мабуть, знаєте, що багато країн мають більший борг у відношенні до В В П, ніж США. Але при цьому американці вважають це майже основною проблемою. До прикладу, історик Ніл Фергюсон, я повторюсь, це історик, він вважає, що зараз американці і американська імперія, ну, американська країна, вони повторюють долю Радянського Союзу і Римської імперії. Тобто він вважає, що ті великі імперії минулого, вони також досягали, значить, піку, вони були в заборгованості і потім також падали. І він бачить великою проблемою якраз те, що виплати по боргу вони зараз перевищують бюджет Міністерства оборони. Але якихось зрозумілих пояснень з обрахунками він не наводить. Це просто така демагогія. Але взагалі не важливо, демагогія це чи правда, просто важливо в те, що Трамп і його команда в це вірять, і вони хочуть з цією проблемою боротися. В моєму відео, яке вийшло декілька днів назад, я пояснював, як працює долар. І ми з вами розуміємо, чому у Америки росте цей борг. Тому що всі хочуть придбати у Америки долар, тому що вся наша торгівля стоїть на ньому.
І якщо країни хочуть закупати щось в іншій країни, а вже ж логічно мати долар. А для того, щоб мати долар, потрібно торгувати з США. Це значить, що долар завжди буде високим, але це також значить, що всі завжди хочуть дати Америці в борг, щоб отримати цей самий магічний долар. Це також призводить до того, що фінансовий ринок росте, а американці можуть споживати в кредит. Але це має також свої мінуси. Про це я розповідав в минулому відео. Цей мінус заключається в тому, що виробництво в країні стає невигідним. Вигідніше вкладати свої долари в фінансовий ринок чи в облігації, ніж в виробництво. І це призводить до другої проблеми по Джей Ді Венсу – це деіндустріалізація. Як ви знаєте, в Америці є така річ, як Rust Belt, тобто це іржавий пояс. Там раніше були заводи, там раніше було виробництво, але так як Америка повернулася більше в сторону фінансів, то виявилося так, що ці виробництва вони стали неприбутковими, і їх вирішено було перевести в Китай, тому що там більш дешева робоча сила. Але ці підприємства, вони не прагнуть торгувати своїми товарами в Китаї, вони хочуть торгувати з США, тому що, так як я вже сказав, те, що американці можуть брати в борг, це підвищує їх рівень споживання, і це значить, з ними дуже вигідно торгувати, тому що ти їм можеш продати щось по високій ціні, а взамін ти отримаєш долар, який є високоліквідним і який ти можеш використовувати по всьому світу. Деіндустріалізація веде за собою безробіття, тобто кількість робочих місць вона скорочується. Але ще є інша проблема, яку описує Джей Ді Венс, це проблема номер три. Це проблема, значить, міграції. Люди, які приїжджають в США, вони згідні, значить, працювати за меншу заробітну плату, і навіть ті роботи, які ще в Америці лишаються, їх забирають мігранти, тому що їм більше потрібно коштів, і вони витис-, витискають американців з їх робочих місць, тому що вони просто елементарно дешевші. Також Джей Ді Венс робить припущення, що дешева робоча сила, вона призводить до того, що фірми не хочуть впроваджувати інновації, а це значить, продуктивність праці вона не росте. І в цьому він правий. Отже, Джей Ді Венс бачить три основні проблеми для Америки. Це борг, деіндустріалізація та мігранти. І як же вони будуть з цими проблемами боротися? Першим зусиллям по подоланню цих проблем є тарифи, і ми вже їх бачили. Джей Ді Венс пояснює, що тарифи – це захист американських робочих місць. Тобто це значить, що якщо на якісь товари будуть накладуватися тарифи, то фірмам, які захочуть торгувати з США, це досить вигідно. Вони, ці фірми, мають тепер переносити своє виробництво в США і наймати тут місцевих американців. І ось коли вже фірма вирішила переїхати в США, Джей Ді Венс наполягає на тому, що їм потрібно надати додаткове фінансування та потрібно трішки змінити регуляції, тобто трішки пом'якшити регуляції, щоб було проще вести бізнес. І а вже ж це класна ідея, але при цьому ні Джей Ді Венс, ні адміністрація Трампа Вони ще конкретики ніякої не сказали ні про зниження податків, ні про додаткове інвестування, ні про підтримку цього бізнесу, який буде приїжджати в Америку, ні навіть про відміну дерегуляцій. Це просто, знаєте, казка про білого бичка. Наступним кроком адміністрації Трампа за Джей Ді Венсом є зниження ціни на енергію. Тобто вони обіцяють також, що ціни на електрику будуть падати. Як пояснює Джей Ді Венс, саме ці міри, а саме тарифи, підтримка бізнесу та зниження податків, та також дешева електроенергія має сприяти тому, що бізнес буде повертатися в США. Але конкретики по всім цим питанням немає. І чому цієї конкретики немає, я вам буду розповідати в другій частині відео, тому що це логічно. У мене аудиторія в основному складається з людей, які працюють з грошима, або програмістів, тобто люди, які можуть щось організовувати. І тут, я думаю, у вас уже зародилося питання. Тобто, значить, я, як керівник якогось підприємства, я маю перевести своє виробництво в США. Чому? Тому що, знаєте, з тарифами зараз є якась проблема. Ми не знаємо, які будуть тарифи. Тобто, якщо я перевожу свою фірму в США, мені б хотілося, щоб мій конкурент, який, значить, не пішов на ці витрати і оставив свій завод в Китаї, щоб на нього були накладені тарифи. Але якими будуть ці тарифи? Тому що адміністрація Дональда Трампа плигає від десяти відсотків до двохсот відсотків. Ці тарифи, вони постійно змінюються. І, а вже ж, в такій самій ситуації мені б хотілося знати, яку підтримку я отримую в США. Але конкретики абсолютно ніякої немає. І, а вже ж, якою буде логічна дія в цій ситуації? А вже ж чекати. Чекати, поки ситуація не стабілізується, щоб потім уже по стабільній ситуації можна було вирішити, що ми робимо далі. І не ви одні, і не я один прийшли до такої точки зору. Багато, сотні, тисячі корпорацій, тисячі компаній світових, вони саме так і поступають. Зараз, як ви знаєте, із Китаю майже нічого не, не поставляється в США, тому що незрозуміло, на яких умовах воно буде поставлятися. Крупні європейські фірми, припустимо, той самий Мерседес, вони на деякий період, значить, призупиняють відправку нових запчастин та автомобілів в США, тому що вони не знають, по яким цінам їх там потрібно буде розтаможувати. А вже ж найлогічнішим в цій ситуації буде просто чекати. Саме так і поступають більшість людей, більшість людей, які руководять якимись фірмами. І при такій невизначеності люди, яких можна назвати фінансовою або інтелектуальною елітою, вони потребують більше пояснень. Їм недостатньо того, що розказав Джей Ді Венс. І тут на сцені з'являється шановний пан Міран з його документом. В ньому він пояснює все не простими словами, а розповідає насправді, в чому ціль адміністрації Трампа і чого вони хочуть досягти. І зараз ми поговоримо про цей документ і про реальний план Дональда Трампа. Тут ми з вами переходимо на темну сторону реальної політики та економіки.
І для того, щоб розуміти хід думок пана Мірана, нам потрібно для початку розібрати, що таке дилема Тріфона. Давайте уявимо, що гроші однієї країни стали наскільки важливими в світі, що вони використовуються не тільки для торгівлі, а ще й як резервна валюта. Тобто будь-яка інша країна, яка випускає свою валюту, щоб її чимось гарантувати, вона також закупає, значить, в резерви цю валюту, припустимо, долари США, щоб гарантувати стабільність своєї валюти. І тут і виникає дилема Тріфона, тому що світу потрібно більше цієї валюти для того, щоб була торгівля, для того, щоб росла економіка. Але при цьому яким способом можна отримати цю валюту? Тільки торгуючи з Америкою. Тому ми, ми розмовляємо про долар. І якщо ви торгуєте з Америкою і хочете отримувати від них долари, а не віддавати свою валюту, потрібно, щоб торгівельний баланс у вас з Америкою був позитивний. Тобто ви будете отримувати більше долара, і таким способом ви будете класти його до себе в резерви і використовувати в міжнародній торгівлі. Тобто американський торговий баланс для того, щоб економіка світу нормально працювала, він завжди має бути негативним. Тобто жарт про те, що основний експортний товар США – це долари, це взагалі не жарт. Але при цьому всьому країна, в даному випадку США, вона також має підтримувати довіру до своєї валюти. А це значить, що потрібно уникати великих боргів, потрібно уникати можливості дефолту і, а вже ж, бути стабільною. А що значить бути стабільною? В ідеальному варіанті це мати профіцит бюджету. Але як ви можете мати профіцит бюджету, якщо ваше торгове сальдо завжди негативне? Ось в цьому і є дилема Тріфона. Ви розумієте, в чому вона полягає. Якщо США почне заливати світ доларовою ліквідністю, це значить, що довіра до цього самого долара, вона буде падати. Але в той же самий випадок, якщо США не будуть цього робити, то долар буде ставати дорожчим, а це буде вбивати місцеву індустрію вже в самому США. Тобто тут немає нормального виходу. Я і багато економістів мають іншу точку зору, тому що якщо у вас є борг і ви здатні його виплачувати, то цей борг для вас не є абсолютно ніякою проблемою. А США можуть виплачувати свої борги, з цим у них немає питань. Але для команди Трампа ця ситуація є катастрофічною. Так як же все-таки тепер уникнути США цієї катастрофи? Саме тут на поле виходить пан МІран із своїм документом, який називається A User Guide to Restructuring the Global Trading System. Першим пунктом плану є створення тарифного хаосу. Те, що ми з вами вже побачили, тому що люди мають бути переляканими, а ринки мають бути волатильними. Причому взагалі не важливо, які тарифи, просто вони мають бути високі та волатильні. Їх значення мають постійно знижуватися. Тому що основна ціль цієї всієї чехарди, вона заключається в тому, щоб зробити це своєю стартовою позицією. Так як буде дуже багато невизначеності, то значить ваші партнери або опоненти, вони будуть перелякані і вони змушені будуть вести з вами переговори. Тобто таким методом створюється стартова точка для перемовин.
Коли тільки були запроваджені ці тарифи, я відразу випустив відео, тому що коли я побачив формулу, я був просто в шоці. Я не міг зрозуміти взагалі логіки цієї дурні. Я там про це все розповідав, можете знайти це відео і подивитися. А сенс цієї формули заключався якраз в тому, що вона не має сенсу, вона просто має вносити якісь коливання, вона має вносити невизначеність в ситуацію. Саме тому весь світ був шокований, всі розповідали, що вони не розуміють, в чому взагалі сенс, а сенс є, і саме про це написав пан Міран. Це створення переговорної позиції. Ну і а вже ж важливо сказати, якщо ви створюєте коливання на ринку, ці коливання вони є запланованими, то деякі, можливо, ваші друзі могли б на цьому заробити мільярд або два. Це ж справі не заважає. Але не робіть неправильні висновки з моїх слів. Це не значить, що тарифи будуть взагалі відмінені. Ні, оцей ось threshold, тобто оцей поріг в десять відсотків, він залишиться назавжди. Тому що, а що ви зробите? При цьому міністр фінансів США пан Бессент пропонує в результаті переговорів прийти до наступної позиції. Потрібно розділити всі країни на три корзинки. Перша зелена корзинка, друга жовта корзинка і третя корзинка, а вже ж червона. По якому принципу будуть ці країни розподілятися по корзинкам? Значить, зелена для друзів, жовта для партнерів, а червона для ворогів. Тобто для кожної з цих корзин буде свій тариф, буде своя умова торгівлі з США і буде своя умова користування доларом. Сам Міран пише в своєму документі, що США мають унікальну позицію для торгів. Всі хочуть торгувати з США і всі хочуть отримувати долар США. Тому Америка може диктувати свої умови на перемовинах. А це значить, що команда Трампа може нав'язувати правила торгівлі і взаємодії з США. І навіть те, що ви потрапите в зелений кошик, це не значить, що для вас не буде якихось там тарифів. Вони будуть, але вони будуть мінімальні. Необхідність тарифів на всі країни, вона заключається в тому, що на минулому своєму срокі Дональд Трамп уже хотів вести тарифну війну з Китаєм, але Китай переніс своє виробництво в Канаду та в Мексику і почав через треті країни вже торгувати з США. Щоб цього обійти, і навіть якщо ті країни, які, значить, в червоній корзині будуть, якщо вони захочуть торгувати через треті країни, все одно їм доведеться платити якісь тарифи. Тут ми з вами виходимо в таку точку, коли ми розуміємо, що США при будь-яких результатах оцих торгових воєн вони будуть в плюсі, вони будуть в кращій позиції, ніж та, в якій вони знаходилися до цього. А якщо вони будуть незадоволені результати цих переговорів, вони перейдуть до фінальної частини плану Мірана, який називається Mar-a-Lago Accord. Ви вже, мабуть, чули цю назву. Сенс цієї фінальної дії адміністрації Трампа буде заключатися в тому, щоб послабити курс американського долара і зробити американські товари більш конкурентними.
Але як же послабити долар і при цьому зберегти його як світову валюту? І тут пан Міран також пропонує варіанти. До прикладу, він пропонує брати процент за користування доларом. Тобто, якщо ви країна, яка веде торгівлю з іншою країною, не з США, але при цьому використовуєте долар, ви будете платити маленький відсоток. Зараз в банківській системі це називається еквайринг, і є вірогідність того, що саме такий еквайринг будуть платити взагалі всі, хто користується доларом у світі. Більш все-таки вірогідною ситуацією, що країни з оцієї зеленої корзинки, там Японія, Корея, Європа, вони просто більш тісно прив'яжуть свої валюти до долара. В такому випадку, якщо долар буде міцнішати, то і їх валюти теж будуть міцнішати. А отже, ну а ви розумієте вже, що якщо у вас міцна валюта, то ваші товари менш конкурентні. А взамін на більш тісну прив'язку своїх валют до долара ці країни будуть мати бенефіти. Вони зможуть торгувати з США, вони зможуть мати менші тарифи, вони отримують доступ до фінансової системи США і навіть, можливо, все-таки збережуть свою можливість друкувати євродолари. У випадку прийняття цих умов США також будуть гарантувати безпеку цих країн. Ще, я думаю, буде цікавий хід. Він буде заключатися в тому, що реструктуризацію боргу американського, тобто якщо, припустимо, японці тримають сто мільярдів доларів США, але ці, значить, бонди, вони у них на десять років, то їм буде запропоновано змінити ці бонди на п'ятдесятирічні або навіть на сторічні. І, можливо, навіть там буде менша ставка. Якщо країни підуть на цю умову, це буде демонструвати покірність їх до США, і вони і далі зможуть співпрацювати. В цьому і заключається стратегія адміністрації Дональда Трампа, в тому, як вони будуть робити Америку знову великою. У мене також є одна ідея, це моя персональна ідея, мені б хотілося вам її розповісти, але вона дуже ризикована, і я надіюсь, що вона не буде втілена в життя. Окрім економічних важелів тиску на країни, у американців є ще і мілітарний. І як за допомогою мілітарного тиску можна спровокувати попит на долар США? Відповідь проста – це війна. Тому що в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках ми вже бачили таку ситуацію. Після того, як долар США був відв'язаний від золота, на Близькому Сході сталося декілька воєн, що створило дефіцит на долари США. В результаті ціни на нафту зросли в декілька разів, а ціни на продукти харчування в чотири рази. Оскільки торгівля нафтою на Близькому Сході велася в доларах США, ви чули такий вираз петродолар, а США були великим експортером продовольства, всі країни, що купували близькосхідну нафту, по суті поглинали надлишкову доларову ліквідність. В результаті в цих країнах спостерігалась імпортована інфляція. Зараз, як ви знаєте, ми маємо напруження між США та Іраном, І ця ситуація може повторитися, але цього б не хотілося, тому що це все-таки дуже-дуже ризикована гра. Ось таким ось є план адміністрації Трампа по тому, як зробити Америку великою знову. І досить цікаво, що вони поділили його на дві частини. Першу частину, як вони пояснюють звичайним людям, а іншу частину, як вони пояснюють шановним панам. Важливо зазначити, що документу Мірана, який ви можете знайти у мене на Патреоні, вже більше, ніж півроку. І аби люди в свій час звернули на нього увагу, то, можливо, от якщо ви інвестор, у вас би було менше збитків. Якщо ви просто звичайна людина, то ви б менше панікували. Але шоком для мене завжди є те, що в українському медійному просторі люди чомусь звертають увагу на ті фактори, які майже завжди абсолютно неважливі, а найважливіші речі вони обходять стороною. Я не бачив жодного українського експерта, блогера, економіста, ще кого-небудь, хто б розповідав про цей документ Мірана. Саме тому я вирішив і записати це відео. Надіюсь, вам було цікаво. Якщо цікаво, ставте лайки. Якщо дуже цікаво, підписуйтесь на Patreon. І я, мабуть, випущу також ще одне відео. І в наступному відео я вам розкажу, як конкретно я зреагував на цей документ Мірана, тому що я то його прочитав давно, і як це мені допомогло не втратити те, що я, значить, вкладаю в свої акції. Тому що у мене там зараз виходить щось дев'ятнадцять відсотків дохідності саме на оцих от коливаннях. Тому що ви маєте розуміти, що якщо ви маєте інформацію, якщо ви розумієте цю інформацію, ви можете її використовувати для того, щоб заробити трішки коштів. А як ви знаєте, це і є однією із цілей мого каналу. На цьому все. Бажаю вам гарного дня.